На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
То співачка з дівчатками.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення Україну незалежною, самостійною та демократичною державою. Доброго вечора, шановні односельчани та гості села. Я дуже рада вас вітати у мене в гостях. І тому сьогоднішнє свято присвячено двадцять восьмій річниці незалежності України. З днем народження, Україно!
Зараз буде співачка зі, зі, Зівсенка із Батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Дивися,
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Закінчився, ба- а, закінчилася а, пісня і ще виходить Батьківщина, День незалежності в селі З- а, Жовтневе Світанок Голопристанському районі Херсонському області.
Все, що мріялося нами, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гори свої віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Давайте ж єднатися, люди, щоб славу Україну відродить, ми дружно і жити в злагоді і радості. Ми України, сестри і брати. Приймайте вітання від Ігнатенко Емки. Пісня «Україно, будьмо!»
Зараз буде виходити День незалежності. Вот. Вот видите, вот и начинается. Ема прийшов, співачка і День незалежності. Ема співає Батьківщину.
Будьмо! Опа!
Віва, це моя Європа! Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будьмо ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо!
Будьмо!
Опа!
Опа!
Віва! Це моя Європа! Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо!
Будьмо!
Опа!
Опа!
Віва! Це моя Європа! Запали почуття, хай світ почує нове життя, щоб палав Надію кожну мить. На ти не щезай, і на перешкоди ти не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо! Будьмо! Опа! Опа! Віва! Це моя Європа! Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо! Опа! Опа! Віва! Це моя Європа! Україно, будьмо!
Ема молодець, а, співачка з батьківщині День Незалежності. І ще буде а, е, друга дівчинка. І ждемо.
Незалежність нашої держави стала реальністю. Проте нелегка боротьба за національну культуру, за рідну українську мову, а відтак і за державу ще попереду, яку треба продовжувати і будувати нам з вами. Кожен з нас є частинкою великого народу, частинкою родини, бо, як то співається у пісні, родина, родина – це вся Україна з високим корінням, з високим гіллям. Отож, до привітань приєднується дует у складі сестер Давидюк Каміли та Діанки. Пісня «Україночка».
Зараз буде Діана співачка, він зараз прийде по мікрофоні. Ждемо.
Да на жвачку выплюнь. Да.
Вот і співачка знайдеться. Буде Данила і Каміла. Вот видите, друзья.
Серце ніжне, мов голубка, на своїй землі живу, її красу плітаю, братку свою косу.
Вот і співачка.
Бо я справжня українка, як барвіночка льон, і співати люблю дзвінко, і люблю і той танок. Україночка, росиночка, чистий світлий пелюсток, як Добра перлинка і принцеса із казок, я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Україночка, рослиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Поцілує сонце з неба, усміхнеться, як зоря, і шіпне мені ласкаво, Україночко моя. Україночка, рослиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка, принцеса із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Україночка, рослиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка, із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Україночка, рослиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок.
Ну що, дорогі друзі, вот і співачка спів, співала Канила і, Далі, і Даніла із День Незалежності. І ще виходить День Незалежності. Четверта дівчинка виходить, а другої дівчинки.
Я дякую Богу за хліб на рушникові, пухкий, мов хмара дощова, в печі він визріває. В сім'ї прадавній голова, окраєнець короваю, засяє промінь золотий, щоб всі були здорові, на рушникові хліб святий, любові на рушникові, наш щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде. Пісня «Мій рідний край» виконує Канєвська Даринка.
Мій рідний край зараз буде співати дівчинка День Незалежності. І починаємо.
А от і четверта співачка, Велика дівчинка.
Вдалині за річкою квітне зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною Дунай поспіша, вишнею долиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба падала в траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне кожна грішна разом з травами, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба падала в траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба падала в траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Це край моєї квіти і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Ну що, дорогі друзі, ви четверта дівчинка співала День Незалежності, Рідна Україна. І виносимо мікрофон, і а, далі ми підемо. Так, я спис... Так, вот еще заканчивается вот это.
Та вітання від наших хлопчаків. Танець «Морячка».
Над морскою тишиной, над крутою, над волной две вечерние звезды, две дороги, две судьбы.
Ми ми хлопчиків танцювати.
И одна из них зовет через волны на восток, а другая тянет к дому, снова в порт меня зовет.
День незалежності хлопчикам. І
Дома долго мне нельзя, сердце просится в моря, посмотреть, как в океане начинается заря. Но как только горизонт пеной берег зачеркнет, меня снова тянет к дому, снова порт меня зовет. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Я любимой объяснял, как лебедка тянет трал. Она не хочет слушать, хочет, чтоб поцеловал. Я любимой говорил, как моря свои ходил. Она не хочет слушать, хочет крепче, чтоб любил. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся.
Никак. Я, наверное, не зря в этот раз ходил в моря. На меня в этом подарка ждет и вся моя родня. Скоро наши молодцы все швартовые концы намотают на кнехты и причалят корабли. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак.
Ну що, дорогі друзі, ам, закін... закінчився а, день а, з хлопчиками м, та танцюрами.
З днем народження, моя держава, з днем народження, добрим і святим, нехай лише завжди добра слава про мою країну звідусіль луна. Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна моя, пісня Україна виконує Мосейчук Анастасія.
Ну що? І все виходить хлопчики і, і, і лисьо. І, і співачка дівчинка.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю знову днем усе навколо. І у відповідь озветься вітер мудрий, закидає колоски дерева збудить, тепле сонечко за плечі обіймає, пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю. Батьківщину свою щиру я Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Земля, земля, яка крива українка молода, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиру я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Ну що, а, співачка заспівала пісню День Незалежності. І
Рік Революції Гідності, рік Небесної Сотні і боротьби за незалежність нашої держави. Скільки втрат і болю, і водночас скільки віри у своє майбутнє. Цей дві тисячі чотирнадцятий рік обов'язково увійде в історію України. На території держави на даний момент точаться бої, бойові дії. Гинуть справжні патріоти рідної землі. Гинуть наші воїни, чиїсь брати, батьки, мирні люди. Ми повинні бути гідними і не забути їхньої боротьби ні в якому разі. Заради їх світлої пам'яті, заради нас.
ну що, ну що, дорогі друзі, а, сделали День Незалежності, а тепер а, йдемо домой.